Вітаю всіх на моєму каналі і давайте закатувати помідори з перцем та цибулькою. Спочатку я підготую перець, я наріжу його ось такими кубиками і поскладаю в каструльку, я його трошки приварю хвилин 5, тому що перець готується набагато довше, ніж помідорки. Ми помідори будемо заливати сиропом, а перець потрібно, щоб був трошки вже готовий. І також я поріжу цибульку, але я її поріжу не дольками, а ось так, великими такими шматками. У мене 1,5-літрові баночки, тому я беру по зубчику на півлітрову баночку, і я його також проварю разом із перцем. Отже, я вже помила помідорки, нарізала цибульку, перчик мій приварюється, тож я наготовила, випарила гарно банки. І тепер буду накладати приправу. В кожну баночку я покладу листочок лавровий. Також добавлю ось таку приправу, небагато, десь по пів чайної ложки. І в мене є ось такий сушений кріп, я його літом сушила. Молодий кріп мені не хочеться кидати, бо він ще не має такого насиченого смаку, як той, що був уже дорослий, можна сказати, і висохший. В цій приправі є зерна гірчиці, цибуля ріпчаста, лавровий лист. Ну, майже те саме, що я й кладу, але тут ще є хрін і різні види паприки і горошку. Ви, звичайно, це все можете зібрати самі, накласти в банку, але мені спокійніше так, я поклала собі чайну ложку і все добре. Тепер накладаємо помідорчики, можна і маленькі, і великі, головне, щоб вони були такі тверденькі. Я взяла сливки, які в нас ростуть, а круглі я більше використовую для томатів. Накладаємо не повністю, бо тут ще ж буде перець. І наступну банку. Також додаємо цибульку по черзі. І сюди. Акуратно викладаємо перець, який приварився. Акуратно, бо він гарячий. І зверху накладаємо самі маленькі помідорчики, можна чері накладати. Отак їх гарненько впихаємо, щоб баночки були плотненькі. Можна помідорки брати і жовті, це також буде дуже гарно. Вони солодкі та смачні. Поки я накладаю баночки, я поставила кип'ятить воду. Я поки що поставила просто воду, яка залишилася з-під перцю вареного, і додала туди ще літру, там десь 1,5 літра води. Я буду заливати помідори і перевірю, чи мені цієї води достатньо. Спочатку в баночку тільки на дно наливаю водички, десь пів чашечки. А через хвилинку можна додати до повного, щоб баночки не тріснули. Мені якраз вистачило води, я закриваю кришками, не плотно, просто щоб вони постояли. І залишаю на 5 хвилин для того, щоб помідори прогрілися. Обов'язково укутуємо. Тепер будемо готувати маринад. Із розрахунку на бутиль 3-літрову банку ми беремо 50 грам солі. У мене тут 3 півторашки, тому виходить півтора бутлі. Я взяла 75 грамів солі. У мене є ось такий мірний стаканчик, я по ньому все вимірюю.
Цукру беру 100 грам на бутиль, або в моєму випадку це 150 грам на 3 1,5-літрові баночки. Так само я вилила уксусу 150 грам. Помідорки мої вже постояли, прогрілися. Зливаємо з помідорів водичку і будемо з неї варити сироп. Сироп дуже гарно кипить, тому швиденько заливаємо. Заливаємо під самий-самий верх максимально. Гарно закручуємо і укутуємо.